Румтур по українсько-європейському гуртожитку. Дивимось. Ітак, друзі, румтур. Оце моя кімната 62. У нас пікмі. Привіт. Пікмі-двір. Тут наші шкафчики. Тут у нас кухонна зона. Ось мої кружечки. Тут холодос, Тут моя полочка. Це моя кровать прекрасна. От собственно, І все. Продовжуємо. Мабуть, з цього треба було почати, але так от виглядає у нас піснічка. І тут ми приходимо на мій третій поверх. Тут біленькі стіни. Спочатку потім були такі. Але норм. Оце так виглядає наша кухня. Тут я вважаю просто чудове вікно. А тут уже у нас щось смажеться на бруднієці. От і все. Це рукаминики. О, Отак ось які все виглядає. Так, люблю показала туалет, але тут пішов. ще вікно. Внимание. Просто у нього супер контент. Все. Отак. Ай, зацепилась. Це Едвард мене зупиняє. Mm -hmm. О, Дібаюся. Нікого нема. Чудово. Просто покажу, як це все відбувається. І тут ще. Отакої. От Я вам покажу. Нормальний душ. Це він нормальний, просто повірте мені. Просто чудовий. Дякую, що подивились. Бажаю вам усім жити в нормальних умовах. Або бути готовим і до такого. Як казав апостол Павло, вмію жити в багатстві і вмію жити в скрутнощах, в скудості. Так що бережіть себе.